Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у неділю, 1 грудня о 18:00 на нас з вами очікує матч у чемпіонаті України. Донецький Шахтар у себе номінально вдома на арені Львів. Команда Маріна Пушича буде приймати львівський Рух. Сьогодні я хочу поговорити про Шахтар, про Рух, ну і в кінці відео поділитися своїми думками. Чого все-таки я очікую від даної битви. Ну і давайте розпочинати все по порядку. Розпочнемо традиційно з очних зустрічей команд. За останні 5 матчів ми маємо 3 перемоги Шахтаря, одну перемогу Руха та одну нічию. Якщо беремо матч, який відбувався 19 березня 2023 року, тоді команда ще Ігоря Йовічевича здолала Рух за рахунком 2-0, тоді, до речі, забивав Микола Матвієнко та Дмитро Криськів у тому двобої. Потім 23 вересня 2023 року команди розписали мирову нічию 1-1. 15-го, до речі, тоді вже Патрік Ван Льовен був головним тренером. 15 жовтня 2023 року у товариському матчі Шахтар перемагає Рух з рахунком 2-0. 20 листопада 2023 року Шахтар програє Руху у товариському поєдинку з рахунком 1-3. І тоді, до речі, Патріка Ван Льовена після цього поєдинку товариського там звільняють. Приходить Маріна Пушич. І, відповідно, 7 квітня 2024 року був останній матч між цими командами. І Шахтар тоді переміг, як ви бачите, за рахунком 3-1. Дубль Артема Бондаренко та Олександра Зубкова принесли гірникам перемогу, де Пауло забивав тоді за Рух. Якщо брати протистояння з 2020 року, в принципі, команди мають очні матчі саме з 2020 року. У Шахтаря тут впевнена серія, була перемога 4-1. До речі, була нічия, і в цьому, знаєте, цікавий факт. Нічия була 23 вересня тільки 2020 року, тобто, бачите, Рух здобув обидві нічі проти Шахтаря в один і той самий день 23 вересня. Спочатку це було у 2020 році, потім це станеться через 3 роки рівно у 2023 році. А також Шахтаря тут є перевага. Тут і була перемога 21 лютого, наприклад, з рахунком 2-0. При Роберто Де Дзербі також була перемога 20 листопада 2021 року з рахунком 2-0. Ось це, до речі, перемога ще 21 лютого, тоді ще Луїш Каштро був головним тренером Шахтаря. При Роберто Де Дзербі перемогли з рахунком 2-0, при Ігорі Йовічевичі 2 вересня перемогли з рахунком 1-0, тоді Яхім Конопля, я пригадую, забив тоді переможний м'яч. Була перемога 2-0, ну і далі ми вже розбирали. Тобто Шахтар має перевагу жодної, тобто, скажімо так, у Руха жодної перемоги над Шахтарем ще не було. Не було. Були нічі, ось ці дві нічі були 23 вересня, спочатку 20-го року, а потім 23-го року. А так ні, так Шахтар жодного матчу Руху не програвав.
Якщо дивитися взагалі нинішні реалії, то Шахтар йде на третій позиції у чемпіонаті України, донеччани набрали 29 очок. Шахтар має найкращу атаку, 37 забитих м'ячів, 12 м'ячів пропущено, і різниця забитих та пропущених, до речі, найкраща в українській прем'єр-лізі, плюс 25. Шахтар не надто впевнено команда Маріна Пушича сезон розпочала, були стартові поразки від Полісся Житомирського, була поразка також від Олександрії, але десь поступово Шахтар форму та розпочав набирати, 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 ще раз набирати. В кінці кінців Шахтар вийшов на дуже хорошу серію. Ось якщо навіть подивимося останні 5 матчів Шахтаря, 4 перемоги та одна нічия якраз то з київським Динамо, і то Шахтар вигравав тоді до 88-ї хвилини. А в будь-якому випадку, я вам хочу так сказати, Шахтар зараз вийшов, я вважаю, на дуже хороший на цей рівень. Тобто Шахтар зараз перебуває в дуже хорошій формі, в дуже хорошій формі. Да, Шахтар програв матч проти ПСВ, але в принципі Шахтар контролювала команда Маріна Пушича, контролювала. І справді це просто нещасний випадок, і справді відбувся, що Шахтар пропустив 3 м'ячі прямо в кінці поєдинку і не зумів навіть жодного бала, скажімо так. Жодного бала навіть Шахтар, хоча Шахтар заслуговував на очки, Шахтар дуже здорово провів перший тайм, Шахтар дуже здорово виступав, Шахтар виграв 2 м'ячі, Шахтар контролював гру. Але ось бачите, що буває, ось пропустили 3 м'ячі гірники, да і програли. Але в принципі все одно команда Маріна Пушича, я вважаю, що Шахтар зараз знаходиться в дуже хороших кондиціях. А ось Рух навпаки. Ось Рух непогано той сезон розпочав, але зараз 5 матчів, одна перемога над лівим берегом, і то все вирішив пенальті. До речі, один пенальті. Один пенальті все вирішив. Рух переміг з рахунком 1-0, якщо не помиляюся, все вирішив пенальті. Так, дві поразки було, дві нічиї. Зараз у Руха 18 балів. В принципі, львівська команда претендує на Єврокубки. І справді, різниця забитих та пропущених у Руха взагалі плюс 8. Тобто, я вважаю, це доволі таки непогано. 17 забитих м'ячів у львів'ян і 9 м'ячів пропущено. То, в принципі, Рух непогано виглядає, але все-таки останнім часом все-таки у команди проблеми є. Дуже важко даються матчі, дві поразки, дві нічиї, є одна перемога. Давайте навіть подивимось матчі Руха ось тут. Тобто і Інгулець тут перемагають з рахунком 5-0. Тобто і справді набирають такий хороший хід. З Динамо нічия, з Ворсклою нічия, з Колосом нічия, з Олександрією взяли нічию.
Карпатам програли. Ну і потім нічия була з Чорноморцем, потім перемога Карпат, але ця перемога була дуже важкою. Потім нічия з Кривбасом, поразка від Рівненського Вереса. Ну і ось була ось перемога над Лівим берегом, але дуже-дуже важка все одно. Важко якось останнім часом Руху даються ось поєдинки. І не тільки в українській прем'єр-лізі, там і проти Карпат було важко в Кубку України. Ось Шахтар, я вам хочу сказати, Шахтар навпаки, ось Шахтар виглядає впевнено. Ось перемогли Зорю в обох матчах по ділу, перемогли Інгулець з рахунком 6-0. Тобто, і справді Шахтар набрав, я думаю, що Шахтар тільки набирати буде. І я вам хочу сказати, що Шахтар все одно зараз дуже потужно виглядає. Я вам хочу сказати, що фізично Шахтар непогано зараз виглядає. Дуже непогано. Я думаю, що Шахтар буде більше діяти на м'ячі, Рух буде більше тут відбиватися, більше діяти на контратаках. Шахтар буде більше контролювати м'яч, володіти ініціативою. Але все-таки думаю, що в Руха все-таки моменти виникатимуть і все-таки будуть. Я все-таки думаю, що обидві команди голами обміняються. Думаю, що і Рух свій м'яч десь знайде, і Шахтар заб'є. Я думаю, що обидві команди заб'ють. Друга моя думка, я все-таки думаю, що Шахтар все-таки зуміє перемогти Рух. Я думаю, що підопічні Марина Пушича все-таки свої 3 бали здобудуть. Шахтар і справді зараз в дуже хорошій формі перебуває. Тож обидві команди заб'ють, це моя перша думка. І друга моя думка, думаю, що Шахтар зуміє Рух перемогти. Я думаю, це буде перемога нелегка, дуже важка. Я думаю, що Рух дуже хороший бій дасть. Я думаю, що це, напевно, буде десь або перемога там за рахунком там 2-1, або 3-1. Я думаю, десь ось так. Але думаю, що Шахтар все-таки зуміє перемогти Рух. Тож обидві команди заб'ють, та донецький Шахтар, я думаю, все-таки Рух переграє. Ось така моя думка на даний двобій. До речі, друзі, що думаєте ви, напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, всім до нових зустрічей!